Всім привіт! Ви на каналі Касіна кухня. Сьогодні приготуємо грибний крем-суп з печериць. Зразу скажу, якщо готувати з покупних грибів, то крем-суп виходить дороговатим і не дуже економним, бо виходить тільки дві великі порції. Простіше зробити звичайний грибний суп, якого вистачить на кілька разів. Але якщо вам потрібно щось особливе, святкове, щоб здивувати, то це саме той випадок. До речі, зараз сезон грибів, можна взяти лісові грибочки, але якщо ви на сто відсотків впевнені в їх безпечності. Для приготування крем-супу нам потрібно бульйон шістсот-сімсот мілілітрів або вода, грибів чотириста грамів, одна середня картоплина або дві столові ложки крохмалу, одна крупна цибуля, вершків двісті мілілітрів, вершкове масло двадцять грамів, два зубчики часнику, олія, зелень. Чорний мелений перець, тим'ян. Також я хочу зробити експеримент, подивитися, як буде смачніше на воді або на бульйоні. Бо є дві різні думки. Одні кажуть, що на бульйоні смачніше, інші, що бульйон буде перебивати смак грибів. Тож подивимось. Перший крок зараз це влити двісті грамів вершків в склянку, грітися, щоб вони не звернулися, коли ми будемо додавати в гаряче. Далі приготуємо бульйон. Для цього знадобиться два літра води, чотириста грамів м'яса, у мене куряче філе зі стегна, сіль, перець, лавровий лист, духмяний перець. Залишаємо варитись приблизно на сорок хвилин при середньому вогні. Тим часом я підготую металеву каструлю з товстим дном, наріжемо одну крупну цибулину, а також чотириста грамів грибів, наріжемо пластинами. Відразу вибираємо красиві зрізи, з яких ми зробимо декор, присмаживши з обох боків на сухій пательні. В каструлю наллємо трохи олії і спасируємо цибулю до золотого кольору, приблизно чотири хвилини. Додамо гриби і теж пасируємо до м'якості і легкого присмаженого стану, приблизно п'ять хвилин. Поки все присмажується, наріжемо одну картоплину кубиками, подрібнемо часник, додамо в каструлю. Бульба нам потрібна для густої консистенції. В класичному рецепті не використовують її багато, щоб не перебити смак грибів. Замість картоплі можна використати крахмал або борошно дві столові ложки. Пасирування можна робити і в сковородці, але не засмажувати до темних кольорів, адже наш грибний крем-суп повинен бути ніжного кремового відтінку, а не сірого. Далі наливаємо бульйон так, щоб він покрив нашу масу, і залишаємо варитись на двадцять хвилин під кришкою.
Якщо ви використовуєте воду, то добавте в неї сіль, перець, тим'ян за смаком. Поки все вариться, приготуємо грінки. Рецепт цільнозернового хлібчика додам в описі під відео. Хліб ріжемо кубиками, кладемо на противень, полємо трохи олією, додамо спеції або давлений часник, сіль і перемішаємо. Та відправимо в духовку при температурі сто п'ятдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Або ж хліб можна підсушити в тостері. Тепер, коли все зварилось, переб'ємо масу ретельно блендером до однородності. Це займе певний час. Куштуємо на сіль і за потреби коректуємо. Додамо вершкового масла двадцять грамів, перемішуємо, дамо розчинитись. Далі додаємо вершки, перемішуємо блендером. У мене вершки десять відсотків, можна більшої жирності, двадцять або тридцять п'ять. Тоді кількість вершкового масла можна зменшити або ж зовсім не додавати, якщо вершки тридцять п'ять. Адже якщо жирів буде забагато, печінка нам не подякує. Порахуйте, скільки використовується жирів. Олія для жарки, далі жир з бульйону курячого, вершки і ще вершкове масло. Зараз у мене підібраний оптимальний баланс жирів. Якщо ви не використовували бульйон, то жирність навпаки треба підвищити, щоб страва була смачною. Наприклад, за допомогою більшої кількості вершкового масла, ніж у мене в рецепті. Тепер, коли ми все додали, можна поставити на малий вогонь, прокип'ятити одну хвилину. Консистенція повинна повільно стікати з ложки. Якщо вийшло надто густо, можна розбавити бульйоном. Тепер розливаємо по тарілкам, прикрашаємо підсушеними грибами, зеленню. Гриби вийшли такі, як чіпси. З приводу нашого експерименту вода чи бульйон. Скажу, що мені сподобалось на курячому бульйоні, бо так страва має більш насичений і яскравий смак. Бульйон як натуральний підсилювач смаку. І курка при цьому не перебиває гриби. Саме на бульйонах цю страву готують в ресторанах. Я кладу вершкове масло в кінці, бо у нього дуже низька точка димлення, десь сто двадцять — сто п'ятдесят градусів, і його легко перегріти, для жарки воно не пристосоване. Точка димлення – це температура, при якій масла починають диміти та перетворюватись на канцерогени, які в свою чергу можуть викликати рак. Якщо страва вам сподобалась, не забудьте підписатись. А всім смачного і до скорої зустрічі!